Працівники Рівненської АЕС беззупинно демонструють патріотизм. У грудні до громадської організації «Енергія перемоги» в межах безстрокової акції атомників «Я допомагаю ЗСУ» надійшло чимало коштів. За гроші, відраховані із заробітних плат 3 та більше відсотки, волонтери змогли закупити велику кількість обладнання для виконання бойових завдань. Фактично задовільнили майже всі звернення військовослужбовців.
Сьогодні ми передаємо апаратуру військовослужбовцям по їхнім зверненням відпрацьовану. Зараз передається на суму 4 мільйона 300 тисяч. У нас сьогодні така максимальна передача, яка, надіюсь, принесе максимальну допомогу нашим хлопцям. Це як і працівники атомної електростанції, це так і їхні рідні, які зверталися про допомогу. Ну, максимально закрили всі питання. Хочеться звернутися до персоналу ВПРС. Дякую всім за донати, за довіру і разом до перемоги.
Системи супутникового зв'язку, квадрокоптери, пристрої для накопичення та зберігання енергії, телекомунікаційне обладнання, зарядні станції та інше спеціалізоване спорядження працівники РАЕС передали безпосередньо військовим або ж членам їхніх сімей. Від імені енергетиків подяку воїнам висловив заступник генерального директора РАЕС з персоналу.
Це все обладнання йде на ті цілі, щоб забезпечити виконання нашими військовими своїх завдань, щоб зберегти їх життя. І оця кожна річ, вона наближає нашу перемогу. Тому дуже дякую і колективу Рівненської атомної електростанції, нашій волонтерській організації за їх працю.
У свою чергу захисники на знак вдячності за допомогу передали атомникам прапори з підписами бійців та пам'ятні сувеніри з передової. Кожна волонтерська передача для них не тільки фізично полегшує службу, а й додає оптимізму.
Сьогодні ми отримали мавіки. Це дуже важливо для нас, для нашої цілої бригади, так як якраз мавіки 3T, у нас їх дуже не вистачає, особливо в ночний період, коли хробаки лізуть на наші позиції. Я хотів би подякувати не лише Рівненській станції працівникам, а й взагалі всім волонтерам, які живуть в місті Вараш, тому що долучаються жінки і діти нам висилають смаколики. Дуже дякую цим діткам, які висилають листівки, висилають конверти, на яких там з зворотньою адресою відправляють. Ось, і ми їм так само відправляємо листи, подяки.
У боротьбі та єдності здобудемо перемогу, впевнені сьогодні всі українці. І допоки воїни боронять нашу землю, звільняють її від окупантів, ми маємо змогу працювати. Тож наша вдячність їм за це – безупинне піклування про їхню безпеку, тобто допомога усім, що вони потребують. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».